Біфрен спокій за ясної голови. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім приєднується до нашого ефіру. Пане Віталій, добрий вечір. Доброго вечора. Сьогодні на Миколаївщині були масові відключення електроенергії. Скільки людей досі без світла? І у чому була необхідність от такого серйозного відключення? На зараз у нас 28 тисяч побутових абонентів відключено та 2085 юридичних осіб. Але сьогодні була нарада з Укренерго та офісом президента, і ми подали зміни, які мають врахувати для того, щоб ми не відключали людей так масово, тому що Миколаївщина на зараз поживає, по перше в п'ять разів менше промисловість через зруйновані підприємства та бойові дії. На два рази менше побутові споживачі. Тобто ми економимо. І післявоєнний цей період він значно відрізняється. Ну, воєнний період відрізняється від мирного. Тому ми коригування всі подали, і маю надію, що ми відстоїмо е меншу кількість відключених абонентів. Угу. Ну тобто, це не з ініціативи області відбувалося, це Укренерго вам сказало, що необхідно зробити таке відключення. Так, це відключала Укренерго і відключала вона неправильно, як я вважаю. скажімо так. От ми подаємо зміни до графіків і будемо коригувати. Наскільки зараз постраждала енергоінфраструктура Миколаївщини? І чи вдається вам проводити хоча б якісь ремонтні роботи більші ніж просто аварійні? Ви знаєте, ми тут завжди в нас є робота, в тому числі по відновленню критичної інфраструктури. Там широко казати про це не буду, але я вважаю, що енергосистема України вистоїть, тому що є певні резерви, і ми зараз ремонтні роботи теж ведемо і шукаємо там запасні варіанти, скажімо так. Опалювальний сезон на Миколаївщині розпочнеться за планом, чи через ці обстріли є необхідність відтермінувати або почати раніше, наприклад, як в Києві. <кхм> <кх> Ви знаєте, ми це рішення. Якщо даже захочемо, не будемо робити чи через команду з Києва, тому що там по закону потрібно, щоб було три поспіль дня з середньодобовою температурою, що я пам'ятаю, там вісім градусів. У нас ще досить тепло. Але щоб зекономити споживання електроенергії, можливо, ми можемо запустити опалення раніше. Ми вже готові, але ми чекаємо зараз, аналізують. Міністерства ситуацію з енергетикою та теплом. Ну і будуть відповідні рішення. Ми виконуємо. Ми вже готові. Зараз я бачу, що в області, як і в багатьох українських областях, повітряна тривога. А, нема поки прильотів? Поки що прильотів немає. Не бачу я, що переміщуються ракети там, по віражу. Цьому але ворог зараз дуже часто використовує зльоти літаків. І імітують, що вони виходять на атакуючі позиції. Тому ми повинні дбати все одно про людей, тому повітряна тривога спрацьовує. Але ворог розуміється, робиться навмисно. Він імітує напад і повертає літаки на аеродром. За останню добу. Яка була ситуація з обстрілами на Миколаївщині? Скільки було прильотів і куди? По Миколаївщині було атаковані... Район Миколаївський район та Баштанський громади, які на лінії зіткнення без одна жертва, мабуть, була по Миколаєву. Не було прильотів. Це дякуючи нашим збройним силам, які там зараз працюють і так, що у окупантів немає часу. Мабуть, ми дуже сподіваємося найближчим часом на хороші новини з південного напрямку. Дайте нам знак, чи не дарма, ми сподіваємося. Все прийде в той час, коли це потрібно, тому що ви вище командування розуміє ситуацію і задум є, тому в цьому свій час. І ми дочекаємося. Дякую, що ви до нас долучилися. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Сьогодні в області було масове відключення електроенергії. Просто всіх споживачів, усі групи споживачів вимикали, але зараз потроху відновлюється. Утім, все одно десятки тисяч людей досі сидять в темноті. Ну а далі випуск новин свіжою перевіреною інформацією з вами. Поділиться Орес Дермаловський, Оресте, будь ласка.